У нас сьогодні з вами тема архітектура давньої Греції. Всім видно екран?
Так, бачно.
Добре. Базові мистецькі галузі доби архаїки – це сьоме та шосте століття до нашої ери, це архітектура, чорнофігурний вазопис та скульптура. В добу архаїки як архітектурний об'єкт виокремився храм. Храм та площа перед храмом стають центром релігійного та суспільного життя поліса держави. В кам'яному храмі зберігали державну скарбницю, найкращі твори мистецтва. В добу архаїки він втрачає функцію царського святилища і стає уособленням полісного самоврядування. З храму на площі виносять жертовник, бо храм не став, не став і не був приміщенням для зборів вірян. Місцем проведення релігійних церемоній та урочистих процесій був майдан перед храмом, просто неба. І на зображенні ви бачите храм Гефеста, це в нас грецький храм в Афінах. Типовим зразком давньогрецького храму став периптер, прямокутний об'ємний, об'ємна споруда, з усіх боків оточена колонами. Прототип периптера – житловий будинок з глиняними мурами, двосхилим дахом і дерев'яними стовпами. В грецькому храмі всі ці елементи приведені до певної системи несущих та несомих частин, а сама архітектура пройшла довгий еволюційний шлях. Ну і ви бачите цей периптер. Греція не була єдиною державою, а була конгломератом держав-полісів, що постійно суперничали і воювали один з одним. Держави-поліси – це щось схоже на Сполучені Штати зараз. Там якби начебто і держава, а начебто вона складається з певних областей невеликих. Так само і тут. Греція складалася з невеличких частин, як з пазлів.
Це все, те, що воно складалося з різних частин, обумовило появу декількох мистецьких центрів. Так, відома зараз давньогрецька ордерна система, дорійський або доричний та іонійський ордери, виникла у різних її частинах як кінечний результат двох мистецьких художніх шкіл. Головні риси доричного ордеру склалися вже в сьомому столітті до нашої ери, а іонічний ордер отримав власні характеристики лише наприкінці сьомого століття. Це в нас приклад доричного, але ми це розглянемо трошки згодом. Смакам суворих вояків, котрим була тоді переважна більшість греків-чоловіків, мужнім і несентиментальним, імпонувало й суворе та урочисте строге мистецтво. Це, все це їм і запропонувала дорична архітектура. Вона рекрутувала до власних лав низку талановитих архітекторів і дизайнерів, котрі десятиліттями удосконалювали кожний з її елементів і довели до стрункої і вивіреної системи. Іонічний ордер мав дещо меншу популярність, складався, склався пізніше і мав поширення у грецьких колоніях, що межували з азійськими країнами, та їх постійним потягом до декоративності і відсутністю громадських ідеалів і прагнень. Декоративність і переважала у ньому в порівнянні з доричним. Декоративні деталі ордера могли переінакшити навіть характер примітивних архаїчних споруд, навернувши їх до привабливості і легковажності, але позбавивши героїчного і урочистого характеру. І тепер ми детально розберемо два-три ордери. Доричний ордер характеризується рівнинною, неприкрашеною капітал колони, ось цією частиною, називається капітал колона, і колоною, яка спирається безпосередньо на стриболат храму без підстави. Стриболат – це ось це. Дорична антаблетура включає фриз, що складається з триглифів. Антаблетура – це ось це, ось ця вся частина.
Триглифи – ось ця штука, вертикальні плашки з трьома поділами, я думаю, ви бачите, та метопи – квадратні простори для розписаного або скульптурного декору. Це в нас посередині. Ось тут. Колони рифлені і мають міцні, якщо не кремезні пропорції. Ну і ось приклад доричного ордену колони. Це в нас храм Парфенону в Афінах. Як випливає з назви, іонічний орден виник в Іонії, прибережному регіоні Центральної Анатолії, сьогодні це Туреччина, де знаходився ряд давньогрецьких поселень. Спіральні орнаменти, схожі на сувій, характеризують іонічну капітал і підставу, що підкреслює колону, на відміну від доричного ордену. Іонічний порядок розвивався в Іонії протягом середини шостого століття до нашої ери і був переданий материковій Греції п'ятим століттям до нашої ери. Я думаю, ви бачите різницю іонічного ордену і доричного, який був на минулому слайді. Іонічний орден відрізняється витонченими пропорціями, що дають більш стрункий і елегантний профіль, ніж доричний орден. Давньоримський архітектор Вітрувій порівнював доричний модуль з міцним чоловічим тілом, в той час як іонічний володів більш витонченими жіночими пропорціями. Іонічний орден включає в себе біговий фриз безперервного скульптурного рельєфу, на відміну від доричного фризу, що складається з триглифів і метопів. Коринфський ордер – це найновіший і найскладніший з класичних орденів архітектури. Як випливає з назви, витоки ордена були пов'язані ще в давнину з грецьким містом-державою Коринф, де, на думку архітектурного письменника Вітрувія, скульптор Калімах намалював набір листя аканта, що оточують обітний кошик. В археологічному плані найдавніша відома коринфська столиця походить від храму Аполлона в Басаї і датується чотириста двадцять сьомим роком до нашої ери.
Бачите, тут вже велика деталізація, особливо листочків. Визначальним елементом Коринфського ордеру є його витончена різьблена столиця, яка включає в себе ще більш рослинних елементів, ніж це робить іонічний порядок. Стилізовані різьблені листя рослини аканту, які ви бачите ось тут справа вверху, ростуть навколо столиці, яка, як правило, закінчуючись трохи нижче абака, трохи нижче ось цієї частини. Орден використовується в численних визначних римських архітектурних пам'ятках, включаючи храм Марса Ультор, який ви бачите ліворуч, чорно-білий, і Пантеон у Римі. Бачите, тут є три таких яруси: перший, другий і третій. І ось вам всі три ордени, які ми розглянули якби поруч, щоб ви їх порівняли. Це в нас доричний, іонічний. Бачите різницю? Прям так дуже, дуже на око видна різниця. До речі, в дорічному е, ордені дуже чітке співвідношення. Оце один, ну, одиниця до довжини висоти, sorry, висоти, е, це в нас шість, один до шести. А в іонічному і коринфському у нас вже більш витончено. Тобто тут може бути один до восьми, один до восьми, десь плюс-мінус. Може бути ширше, може бути вужче. В цьому і полягає витонченість колони.
Довершеність мистецтва давньогрецької класики обумовила її прискіпливе вивчення і розподіл на три умовні частини. Вони тривали близько сорока років і являли собою прискорення темпів розвитку давньогрецького мистецтва. Рання класика чотириста дев'яностий, чотириста дев'яностий, чотириста п'ятдесятий роки до нашої ери. Розвинена або висока класика, друга чверть п'ятого століття, так звана доба Перікла, припала на чотириста п'ятдесятий — чотириста десятий роки до нашої ери. Та злам, четверте і п'яте століття до нашої ери, етап пізньої класики. Рання класика припала на період драматичних подій греко-перських воєн, коли її результати ще нікому не були відомі. Зазвичай війни з їх масовою загибеллю людей і носіїв нових ідей надзвичайно скорочують шанси мистецького розвитку. Майстри Аттики щасливо уникли цієї небезпеки, і роки відновлення суспільного і художнього життя у повоєнний період привели до якісних змін у архітектурі, вазопису, скульптурі, живопису, політичній думці в давньогрецькому театрі. Склались два давньогрецькі політичні і військові центри – Афіни і Спарта. Сільськогосподарська і військово-бюрократична система запанувала у Спарті, що не виховувала розвинену і гармонічну людину, де лише волали війни, жили війною і прагнули війни знову. Ви бачите, що на зображенні ліворуч у нас зображено, де Спарта знаходиться, а на зображенні праворуч Афіни. Спарта ось тут, тобто вони відносно поруч. Тому Спарта не дасть ні відомих художників, ні відомих скульпторів, архітекторів чи театральних діячів. У повоєнних Афінах почав працювати архітектор Гіпподам з Мілета. В добу Перікла він отримав урядове завдання створити регулярний план для поруйнованого порту столиці Аттики. Він упорався з завданням, і Пірей отримав ясну систему прямокутних вулиць із заздалегідь виділеним центром.
План міста почав враховувати рельєф місцевості і навіть панівні напрямки місцевого вітру. Житлові будинки Пірея були невисокі і повернуті до вулиць глухими мурами. Привітність зберігають лише внутрішні дворики. Житлові будинки ще прості і типові за архітектурою, бо головну увагу привертають лише суспільно значущі споруди на агорі та храми. Акценти стояли на створенні суспільно значущих споруд, а не на приватному житті окремих родин і їх домівках. Ну і на зображенні ви бачите східний фасад Парфенона, часткова реставрація. Хто запам'ятав, якого типу ордену колона тут? Діти?
Так, ми тут.
Ну, якого типу колона, яку ми розглядали на декількох минулих слайдах? Можете сказати чи ні?
Я не можу, я не запам'ятала.
Це в нас доричного ордену колона. У неї немає цього, як завитків, як в сувої, і немає листя. Так, це в нас план стародавньої агори в Афінах. Приблизно план площі. З цікавого тут є фонтан. Секундочку, ось тут є фонтан з дев'ятьма струмками. Є ось тут монетний двір, який використовувався для карбування бронзових монет в Афінах. Ось тут просто межа, яка позначає вхід сюди, в агори. Ось тут знаходиться статуя вільного Зевса, вшановуючи його допомогу в розгромі персів над плетеями та прикрашена щитами полеглих у битві воїнів. Ось тут храм батьківського Аполлона на честь його батька Іона, одноіменного прабатька іонійських греків.
Та ось тут храм Небесної Афродіти. Тема хаотично збудованих Афін не була зачеплена нововведеннями, але уряд спромігся на відбудову поруйнованого перськими вояками Акрополя. Ансамбль храмів Акрополя став видатним зразком забудови Афін і мав загальногрецьке значення. До того ж Акрополь став місцем збереження скарбниці Афін, де були облаштовані також бібліотека і пінакотека. Це у нас картинна галерея. Під скелястим боком Акрополя був створений кам'яний театр на місці святих на честь бога плодючих сил і винограду, плодючості сил і винограду Діоніса. Нові творчі можливості в архітектурі відбилися в побудові храму Ерехтейон. Вибудований на невирівняній ділянці, він був конгломератом з храму на трьох портиків, прибудованих до храму на різних рівнях, різної висоти і з різним характером і декором. Храм мав власну ідейно-релігійну програму і був присвячений Афіні та Посейдону. Автор проєкту невідомий. В споруді вдало обіграно легкість іонних колон і скульптур жіночих фігур. Ось тут. З гладкими мурами, взагалі позбавленими декору. Жоден з трьох портиків храму не був схожим на інший, що справляло враження ускладненості і неоднозначності, котрої не мав Парфенон. Образна форма давньогрецької архітектури в Малій Азії мала суто інший шлях розвитку, ніж в Афінах чи материковій Греції. Наближеність до малоазійських народів відбилась у більшій декоративності цієї архітектури та іншим ідейно, ідейним навантаженням. Ясність і героїка аттичної архітектури тут не мали поширення. Набули поширення пишність і грандіозність, притаманні малоазійським культурним центрам. Ці ознаки мали другий храм Артеміди в Ефес та храм Артеміди у Сардах. Храм Артеміди у Ефес – це ось цей, а у Сардах – це ось цей, і його план зверху.
Тобто ми тут бачимо два ряди колон і посередині вже, власне, храм. І зараз храм Артеміди в Сардах виглядає ось так. Він зруйнований через війну, землетруси, ну, там, життя людей, в принципі. А ось так він виглядав на початку, коли його тільки збудували. І зараз ці зображення зроблені на базі знайдених описів цих храмів. І зараз ми з вами подивимося коротеньке відео. У вас є звук?
Так.
Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Сьогодні я покажу вам центр Греції у буквальному значенні. Ми вирушаємо до її столиці на екскурсію «Мудрість Афіни». Афіни є найбільшим містом країни. Та це не просто реліквія минулого, це жвава, динамічна і сучасна столиця. Історична частина цього міста досі зберегла деталі старовини, і саме тому сюди щорічно приїжджають сотні тисяч туристів. Свою назву місто отримало в честь богині-покровительки Афіни. Згідно з легендою, за право протегувати містом змагалися Посейдон та Афіна, та жителі міста вибрали саме богиню. На екскурсії містом в нас буде зупинка біля парламенту, де ми подивимось на зміну караулу. Цю виставу дуже полюбляють туристи. Гвардійці в чорних черевиках з помпонами, підбитими сталевими цвяхами і вагою понад п'ять кілограмів кожен, урочисто змінюють один одного. Незважаючи на важку роботу, потрапити на вартову службу не так просто. По-перше, кандидат повинен бути не нижчий на зріст, чим сто вісімдесят сім сантиметрів. По-друге, мати гарне здоров'я. Повірте, вистояти у сорокаградусну спеку у всьому обмундируванні дуже важко.
Найвідомішою пам'яткою Афін є священний пагорб Акрополь. Тут розташовані дивовижні античні руїни древніх храмів, які символізують розквіт грецької цивілізації. Саме Акрополь ілюструє історію виникнення грецької цивілізації протягом більш ніж тисячоліття. Найвідомішою його пам'яткою є храм Парфенон, який наперекір часу є одним з добре збережених давньогрецьких споруд Афін. Це священний храм, з якого походять основні легенди про місто. Він має висоту сто п'ятдесят шість метрів і помітний майже звідусіль. Уявляєте, ось цей храм був побудований більше ніж дві тисячі років тому. І за цей весь час його пам'ятки пережили безліч катаклізмів – землетруси, пожежі, повстання та революції. Цікаво те, що вночі навколо храму Парфенон спеціально найняті робітники розкидають шматочки мармуру для того, щоб приїжджі брали їх собі на пам'ять. В такий спосіб влада Афін намагається зберегти історичну пам'ятку, адже багато туристів люблять вивозити з собою уламки древніх будівель. А тепер у нас є декілька годин вільного часу. Я планую випити кави та з'їсти морозива. А що будете робити ви, це вже на ваш розсуд. Можу вас запевнити, що це місто не змусить вас сумувати, адже окрім історичних пам'яток, тут завжди знайдеться час та місце для відпочинку. Неодмінно відвідайте місцеві ресторани чи кафе, відчуйте Грецію на смак та обов'язково скуштуйте місцеві вина. Побувавши тут в Афінах, я зрозуміла, що це місто одне єдине у всьому світі. Воно не схоже ні на яке інше. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Подорожуйте разом за кордоном.
Добре, діти, це по інформації на сьогодні все. У вас є до мене запитання?
Немає.
Так, є. Є.
Немає.
А яка це була тема? А, Афіни?
Архітектура давньої Греції.
А, ага, добре. Дякую.
Ще якісь питання?
Ні, немає.
Добре, тоді я вам нагадую про те, що існують домашні завдання, їх треба здавати. Це не страшно.
Я вже здала за м, до Нового року три завдання.
А можете,
Два або три. Як ви встигнете, як вам зручно.
а можете, будь ласка, повторити тему?
Тему сьогоднішнього уроку
Так.
– архітектура давньої Греції.
Дякую.
Домашнє завдання складається з, я напевно нагадаю, дві-три картинки, які ви можете або в якомусь редакторі з текстом зробити, тобто картинка і декілька цікавих фактів на будь-яку тему, яку ви розглядали на уроках. Можна це зібрати в презентації, як роблю це я. В принципі, на ваш розсуд. Ви або приходите на урок та демонструєте свою презентацію, картинку з інформацією, або надсилаєте мені, і я її демонструю, і ви, типу, розповідаєте. Розповідь має бути не більше, ніж на п'ять хвилин. Тобто там зовсім коротко, чисто, щоб я розуміла, що типу, ви цю тему прослухали, зрозуміли, і вона у вас десь в мозку відкладеться. Ще питання є?
Поки немає.
Добре, тоді на сьогодні це все.